Так, ну ось дивіться, ніхто мені не хоче ще й досі допомагати збирати гриби. Їх так багато. І ніхто тут не збирає їх, окрім мене. Ви погляньте, як, як почали маслята рости. Ось які красиві. Та ви що? Хм. І ось далі йде. Дивіться. Ну, які вони милі. Це ж взагалі просто самі кращі маслята. Ось о. Ось так. Ось так вони ростуть тут. І це все мої маслята. Ніхто не хоче сюди приїжджати. Помогти мені. <laughs> Якось так, да. Ось ця діляночка, в якій я минулого разу зібрав велику купку. Ось тут один тільки виріс. І то він такий вже, бачите, поганий. А ну ні, не, <laughs> не, не один. Не один. Якось ще ось тут поросли теж. Зараз гляну, які. Тут, бачите, ці я пропустив тоді, і хробаки вже їх поїли. Ось цей тільки гарний. Потім ось цей гарний, я, мабуть, теж заберу його. О! Та ви що, дивіться. Ось пішли далі. Якось так. Ось так вони зараз ростуть у мене в моєму лісочку. Ось ще один маслючок. <laughs> Ой, да ну, та ви що, да вас скільки тут є. Ого. Капець. Капець просто. Подивіться. Не знаю. От хто любить маслята збирати, той мене зрозуміє. Та, в принципі, зараз просто нема що збирати. Я ось повернувся з лісу великого. В обичний ліс їздив, хотів боровика вже знайти. Але, на жаль, боровиків ще немає. Зато є ось такі красиві маслючки. Ну, цей великий, не знаю, чи, чи ще хороший. Зараз я огляну його. Да, він ще не червивий. Чіткий гриб. Забираємо. Ось тут дивіться, який маленький заховався. А ні, це поганка вже. Поганка обманула мене. Так, де я тут далі бачу? Вже загубив. А, ось ідуть, да. Ось ідуть маслючки. Дивіться, які красиві. Вчора був хороший дощ. Він їх змочив. І вони тепер мають такий колір. Аж коричневі. Класні маслята. Так.
Забрали. Ну і ось ці перші, що тут були. Зараз я їх також познімаю звідси. Ось така невеличка жменька вийшла. Маслючок. Велетенький такий. Вже червивий. На жаль, на жаль. Да. Вже є черв'ячки. А в цьому, мабуть, ще не буде черв'ячків. Дивіться, який. О, це він красавець. Потім ще ось один зростає тут. Погляньте. Гарний гриб. Такс. Ще одного знайшов. Теж хороший. Ось так цвіте сосна. А ось так росте маслюк. Під сосонкою заховався ще один. А за ним ще є ось один малюк. Ну той хай росте ще. Потім заберу. Якщо тут так багато наросло, уявляю, що там далі буде на тих місцях. Ось які гарненькі. Дивіться, старі грядки. А лізуть такі гарні нові маслючки. Вже почали рости поміж сосон ось так. Це радує, що грибна хвиля, в принципі, не була одночасно в усіх місцях, да? Спочатку вони росли на галявинах, в низовині, на мосі, а тепер починають рости між деревами. Ось такі три чудові грибочки на одному місці. Взагалі непомітний, да? Прикрився тут і росте. Такий маслючок. Ця, ця сосна, так? Де я був два дні назад. Що я казав, тут ці підберізники хоровод влаштували, да? Я ж тоді все визбирав повністю. Передивився декілька разів. А вони появляються знову і знову, дивіться. Ось, перший підберізник за сьогодні.
Ось такий красивий. Ммм, а запах який. Та ви що? Клас. Потім росте біля нього маслюк, якого я теж тоді не бачив. І ось цікавий горбочок. Що у нас тут? Ну, а тут непонятно що. <laughs> Якась теж поганка хотіла прорости. Але йдемо далі. Ось гляньте, який підберізничок. Це, мабуть, один з найменших, яких я зустрічав в цьому році. Такий гарненький, гарненький. Ось така знахідка на одному місці. Ну ось погляньте, оцього гриба я залишав два дні назад. І він виріс наскільки ось. Але став червивий. Ну, мені кажеться, що це тільки ніжка червива. Так, дивіться, шапочка в ньому ще повністю пригодна. Також ось екземпляр, який росте вже два дні, який я залишав. Так. Гарний гриб. Ось теж гарненький. Покусаний. Ну, цей гриб явно вже не два дні росте. Вже зіпсувався. Поруч ще один. Непоганий, непоганий. А ось цей взагалі якийсь такий красивий-красивий. Чик. Дивіться. Супер. Потім ось ще один рядом. Такий маленький. Ось, знову таки. Тут, де залишались грибочки, вони ростуть далі. Ось який коричневий, красивий, молоденький, гарненький. Цей роздавлений вже, по ньому декілька разів пройшлись. Але дійсно в деяких місцях, де вже гриби були, їх немає. Тому якось так. Але вони ще не відійшли. Ось який велетень. Мабуть, теж його залишав на два деньочки. Тепер він підріс і став такий величенький. Тут якось так по-цікавому ростуть. А ну щас я вас виріжу. Хм, ти бачиш? Нічого собі. Такі близнята тут наче виросли.
Ого, ого-го, а що це там за купка така велика? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ви що? Нічого собі. Оце у вас тут хатка вийшла. Оце у вас тут хатка вийшла. Дивіться, як шишечка зверху <laughs> лежить. Зараз ми будемо розбиратися цей домик. Дивіться, які переросли вже два підберізника. Такі. Але далі я бачу ще гриби. Це просто щось нереальне. Так, відрізаємо. Раз, два. Дивіться, які. В принципі, ще гарні грибочки. М-м, мають приємний запах. Тому відправляється до мого пакету. Так, іде поганочка якась. А ось цей дружочок. Це наш дружочок. Гарний підберізничок. Серед густої трави. Ось який гарненький. Так, помітив ще гарненького грибочка. Маслючка, навіть не одного. Навіть не одного. Ось який. Красивий. За ним ще один. Так, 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 маслючки. Вже тут кучку нарізав. А ось цю хочу з вами зрізати. Подивіться на нього. А він чудовий. Його ще ніхто не куш... не куштував тут. А ось тут дивіться, який велетень заховався. Я його спочатку і не бачив. Дивіться, який. Ого. Ого, так, а ну. Теж нормальний гриб, нічого собі. Я здивований, дійсно. <laughs> Супер. Ось така купка на одному місці. Ну, от реально хожу кругами по тих самих місцях, що й перед цим ходив, і ростуть нові грибочки тут. Майже в усіх місцях. Дивіться, який ось, ось який, як на картинці. Вчора дощ ішов хороший. Вони такі мокренькі, свіжі, підросли за нічку. Ось такі гриби. Великий. Хороший.
Ось тут помітив два маленькі, гарненькі заберу. Ось які величезні стоять. Маслятка. Зараз оглянемо їх. Гарні грибочки, дивіться. Два гарних грибочки.
Ось забрів в такі кущі, да. Тут досить багато їх вилазило. Перед цим їх тут не було, а зараз вони з'явилися. І ще ось так під деревинкою заховався. Хороший гриб. Погляньте, які три штучки на одній діляночці. А ось тут якраз тут цікаво. Ух ти. Помітив, помітив. На кінець. Так, хочу ще ось тут під цією, під цією сосною позаглядати. Така вона гарна тут стоїть. Чи нема тут підберізничка випадково? Поганки є, а хорошого гриба не видно. Ось такі шишечки вже з'являються. Молоді. Ось така грибалочка сьогодні вийшла. Гарно відпочив, гарно походив по лісу. Тепленько, я знову в майці. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підтримайте мене підпискою на мій канал. Далі буде багато цікавих відео. Я думаю, скоро-скоро, зовсім скоро повинні почати рости білі грибочки. І всім до зустрічі, бувайте!